Вас вітає інтернет-магазин Akri. І зараз я відповім вам на топ питання, що таке ця кнопочка Fuse на корпусі. Одразу хочу вам сказати, чіпати її не треба. Для чого вона тут знаходиться? Вона тут для того, простими словами, щоб ваша витяжка не згоріла, а точніше сам вентилятор, це серце самої витяжки. Кнопка Fuse – це взагалі не кнопка. Зараз я вам покажу, що це таке. Спочатку, це дуже важливо, спочатку ми витяжку вимикаємо і е, відключаємо від мережі обов'язково. Потім відкручуємо. Там знаходиться ось такий скляний е, бочонок. Для чого він потрібен? Коли щось виникає в напрузі, першим ділом перегорає оцей скляний бочонок. Запобіжник спеціально виведений на корпус для того, щоб було його легко поміняти. Закручуємо його назад і все. Якщо у вас щось стається з витяжкою, обов'язково пишіть нам на сайт або дзвоніть нам по номеру телефону, який вказаний в гарантії. Пам'ятайте, якщо у вас стало щось з витяжкою, самому туди лізти не треба, бо ваша гарантія буде недійсна. Сподіваюсь, що для вас інформація ця була корисна. І якщо вам подобалась е, дана витяжка, заходьте на наш сайт akri крапка com крапка ua, замовляйте і будьте задоволені.